Привіт, друзі! Приготувати щонебудь смачне на перекус досить просто. Я пропоную зробити ось такі міні-піци з тостового хліба. Вони виходять просто казковими, а готуються за лічені хвилини. Нижню сторону кожного шматочка тостерного хліба змочую у яєчній суміші. Тепер усю поверхню тостерного хліба змащую кетчупом. Додаю кружальця солоного огірка. Додаю шинку, нарізану соломкою. Додаю італійські трави. Додаю натертий на терці сир моцарела. Можна використовувати і будь-який інший сир. Піцу буду випікати у духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готову піцу прикрашаю зеленню. Така міні-піца готується швидко і виходить дуже смачною. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!